Щодня водні потоки гірських річок Закарпаття несуть до Європи тонни пластикового та іншого сміття. Відповідно, сусідні держави виставляють нам претензії і погрожують штрафними санкціями. І ця ганебна ситуація повторюється з року в рік. Потурає забрудненню екології і влада Ужгорода. Свідченням цього є стихійне звалище, яке поступово розростається поблизу транспортного мосту у районі стадіону «Спартак». Пакети, відходи будівельних матеріалів, пластик, пляшки від алкоголю, розбиті унітази – усе це прикрашає береги річки Уж, аж до залізничної колії, що проходить поруч. Ліквідувати несанкціоноване звалище мали б комунальні служби обласного центру, але вони цим особливо не переймаються. Доповнюють апокаліптичну екокомпозицію зарості борщовика, на винищення якого з міської казни витратили значні кошти. У свою чергу проконтролювати та покарати за таке цинічне ставлення до природи зобов'язане Державне управління охорони навколишнього природного середовища Закарпатської області, яке очолює син Ужгородського міського голови Андрій Погорєлов. Однак він також не поспішає застосовувати штрафні санкції щодо свого батька. На цьому фоні виглядає абсурдним те, що Андрій Вікторович є депутатом міської ради від партії екологічного порятунку «Еко плюс двадцять п'ять», а сам Віктор Володимирович висувався на пост мера цією політичною силою, першочерговим завданням якої є реалізація комплексних заходів для забезпечення безпеки на екологічно забруднених територіях. Втім, є в цій ситуації і втішна інформація. Серед завдань цієї ж політичної сили йдеться про запровадження двадцятипроцентних надбавок до зарплат, пенсій, стипендій і всіх соціальних виплат для жителів екологічно забруднених територій. Судячи із стану нашого міста, вже незабаром ужгородці зможуть вимагати цієї надбавки із повним на це правом.